Сходи для Раїси Панасюк – нездоланна перепона. 44-річна громадська активістка з Вінниці з дитинства на колясці і все доросле життя бореться за те, щоб зробити міський простір комфортним для людей з особливими потребами. Спершу на регіональному рівні, а 2 роки тому – на всеукраїнському, ставши урядовою уповноваженою з прав осіб з інвалідністю.
Інколи я дивлюсь на своє життя збоку і думаю, нічого собі, це все зі мною відбулося. Бо я справді була дівчинка з села з інвалідністю, яка плакала через те, що її не брали в школу. Тепер я можу бути наставником для інших.
На вулиці її часто впізнають. Утім, коли Раїса уперше приїхала у Вінницю з рідного села, почувалася самотньою у недоступному для людей з особливими потребами місті. Тоді ще не існувало жодної організації, навколо якої люди з інвалідністю могли б об'єднатися. Раїса вирішила це змінити.
Спочатку хотіла спілкування з подібними, як ти, якби подивитись, як змінювати ситуацію, тому що ми ж читаємо інформацію, да, як за кордоном, там, або дивишся, як інші люди з інвалідністю активно живуть, а ти сидиш а хочеться іншого життя.
За понад 16 років її громадська організація «Гармонія» за підтримки місцевої влади стала потужним центром, який реабілітує людей з різними видами інвалідності. Тут лікуються хворі з важкими ураженнями опорно-рухового апарату чи порушенням мовлення. У центрі можна здобути і нові професійні навички, наприклад, у сфері IT чи навчитися танцювати на колясках.
Танцы — это, конечно, для меня это моя жизнь, это мой воздух, поэтому я очень благодарна Раисе Васильевне, что все это здесь происходит.
Танці для мене – це моє життя, це моє повітря. Тому я дуже вдячна Раїсі, що тут це все відбувається.
Тісна співпраця з місцевою владою – особливість роботи Раїси. Вона входить до Вінницького міськвиконкому і слідкує, щоб кожне рішення міськради було інклюзивним. Успішних проєктів чимало, наприклад, доступність комунального транспорту. Пандуси та пониження асфальту у місті роблять тільки тому, що про це постійно нагадує керівниця громадської організації «Гармонія».
Серце стає, коли бачиш, коли будується об'єкт новий і не врахована доступність. На жаль, це ще не є культурою. І я сподіваюся, що з часом ми звикнемо, що це норма. Доступність – це не потрібно добиватися, що її автоматично роблять.
Та навіть із цими недоліками Вінниця нині найкомфортніше місто для людей із інвалідністю, вважає громадський активіст Дмитро Щебетюк. У своїх відеоблогах чоловік протестував не одне місто на доступність. Вплив Раїси Панасюк на місцеву владу та бізнес Дмитра захоплює.
Я тоді дуже запам'ятав, коли якийсь крутий чувак підійшов і до Раїси, типу, кажу, от нам треба документи там ці підписати, ми хочемо здати об'єкт. А вона каже, так ні, у вас, типу, недоступно, ми не можемо підписати.
Раїса Панасюк вимушена просити про допомогу, та жінка мріє, що повсякденне для здорової людини буде колись таким і для людей з інвалідністю.
Це інколи напружує. І тобі хочеться десь просто без нікого, просто пройтися лісом Мовчки. І це моє бажання, я хочу, щоб воно могло, щоб я його могла реалізувати, коли мені хочеться.
Такі зміни можуть відбутися, якщо доступність лобіюватимуть не лише люди з інвалідністю, а й інші громадяни, упевнена Раїса. Щоб мотивувати інших робити простір довкола себе інклюзивним, Раїса Панасюк стала співзасновницею аукціону з продажу ідей. На ньому місцевий бізнес фінансує проекти молоді. Цьогоріч переміг проект побудови креативного простору біля університету, без жодних перешкод для людей на колясках.